На апаратній нараді, яка відбулась при міському голові Юрію Бові, було розглянуто ряд важливих робочих питань. Зокрема, присутні заслухали інформацію генерального директора Тростянецької міської лікарні про роботу закладу.
Ми, в принципі, ведемо зараз переговори, вже кошти повинні зайти буквально на цьому тижні із японським фондом. Ми вийшли, там велика сума буде коштів. Я їй подав документи на ремонт операційної, так, і подав ремонт повністю все обладнання, яке ми на реабілітацію. Там прилічна сума. Значить,
А операційний мається на увазі, що ми Ви повністю етаж чи що?
я все подав. Я подав тільки операційну. І так, ну, там вже половина тільки коштів.
Так, операційну ми ж ділаємо.
Там 2 мільйони ще 300 треба буде на те, щоб закінчити операцію.
Вони вже підтвердили участь, чи тільки взяли?
Да, вже на рівні перерахування коштів на благодійний фонд в Київ. Це благодійний фонд «Приятелі дітей». Там реально це все вигорає. Далі ми поставили два генератори, вже їх обкатали, в інфекцію підключаємо сьогодні, там віддільний генератор буде, вже ми енергонезалежні в некоторій степені. І плюс поставили сонячні батареї. Вже вони запущені у роботу, і вже ми маємо, виробляє нам електроенергію.
Дивіться, тому задача вашому Феченку в контакті з цими хлопцями, що робили, і з електриками підключити ще додатковий корпус, подивитися, що конкретно ще може
Рентген-кабінет треба підключити, і він забере все.
Дивіться самі, там, чи рентген, чи не рентген, що там підключити, но тому завдання номер один вашої лікарні не генератори, або генератори на бензин заливати. І електроенергія, вироблена з генератора, в 3 рази дорожча від електроенергії, виробленої атомними станціями і так далі, які зараз нам по тарифу вам продають. А вам пропонується безплатна електроенергія. У вас електроенергії, за моїми пам'яттю, якщо вона мені не зміняє, десь близько 1,5 мільйона уходить в рік на електроенергію. От ці 1,5 мільйона у вас можуть піти в цьому році на покриття дефіциту по тим платежам, що вам десь не доплачує НСЗУ. Тобто, чим більше ви зараз швидше поставите сонячну станцію і почнете споживати, а сонечко, бачите, вже потихеньку виходить. Воно виходить і вже далі це не зима. Зимою менше, а зараз буде краще. Тому ситуація: бігом поставити, бігом споживати і гроші зекономлені пускати на заробітні плати наших медиків, які не покриваються Національним агентством, Національної служби здоров'я України. Отака ситуація по лікарні.
Генеральний директор міської лікарні поділився її приємною новиною по завершенню ремонтування покрівлі багатоквартирного будинку, що знаходиться за адресою Нескучанська, 52.
В нашому будинку завдяки допомозі покрили будинок, поміняли покрівлю, завершуються роботи, осталося фронтон зашити і все. Так що от мешканців будинку Передаю подяку.
Мешканці будинку повинні розуміти одне: ми про всіх пам'ятаємо. Ми всім хочемо допомогти. Не буває так, що всім, всім зразу. Але треба просто набратися терпіння, і потихеньку ми закриємо всі питання по Тростянцю. І по п'ятиповерховим будинкам, в тому числі, які найбільше зруйновані, там найбільше буде роботи. Така історія. Дякую, що ще одна криша у нас вирішилася, слава Богу. Ну, це не остання криша. Я думаю, що у нас ще на 4 будинка ще є покрівель на цьому році, тому ми зараз будемо ще резервний фонд розподіляти. Я думаю, що у нас трошки, трошки покращиться ситуація.
Також у ході наради начальник відділу освіти Яна Білокур доповіла про нагальну ситуацію в освітній сфері.
Результати співпраці з міжнародними організаціями, спонсорами, фондами. Зараз друга група наших діток перебувають у місті Альтхорн, Німеччина. Задоволені, емоції зашкалюють. Сьогодні повернулися дітки з передмістя Парижу Женвільє. Емоції зашкалюють у дітей, діти дуже задоволені. Також результати співпраці з різними організаціями. Закінчується співпраця з людиною в біді. Закінчилися ремонтні роботи по п'ятій школі, система опалення, вікна, двері, по Буймерівському корпусу така ж сама ситуація, по третій школі також закінчують покрівлю. Також міжнародна організація італійська АВСІ, вони відвідували нас у п'ятницю. Ми запрошували їх саме на вручення канцелярських наборів, вони попросили відвідати нас, да, як ми це зробили. Заклади підійшли креативно, творчо, не просто вручили ці канцелярські набори, а зробили невеличкі творчі заходи для наших представників. Вони залишилися задоволені і виявили бажання надалі співпрацювати з нами. Також вони зробили поточні ремонти по нашим двом опорним закладам, саме ремонти профільних класів, тому що ми розуміємо, що трансформація закладів загальної середньої освіти по громаді продовжується, і основний акцент, який ми повинні робити саме на майбутніх ліцеях. Ми сподіваємося, що їх буде 5 в нашій громаді, і тому благодійні організації нам допомагають і сприяють саме вирішенню цих питань. Стосовно співпраці з також ЮНІСЕФ, крок за кроком, продовжують допомагати нам. Інститут модернізації змісту освіти також виявили бажання нам допомагати. Що стосується по освітньому процесу, заклади продовжують працювати. За змішаною формою у нас працює 4 заклади плюс філії корпуса, разом виходить 6. Також наші садочки працюють за змішаною формою. Зараз ми наразі переглядаємо ситуацію щодо повноцінного перебування діток по наших садочках, бо наразі дітки перебувають за короткотривалим режимом, тобто з 7:30 до 13:30. Дітки забезпечені гарячим харчуванням, перевезення також діток до закладів освіти і педагогів. Наразі все добре, працюємо, результати, ми задоволені як Виконуємо всі доручення.
Ваші педагоги, які там зараз з дітьми знаходяться, вони повинні з німцями в кінці цієї поїздки фіналізувати, які подальші проекти вони хотіли б далі розвивати в цій природоохоронній чи іншій діяльності. Тобто ваша задача німцям набросати можливі інші стажування, бо це ж не відпочинок, це не просто ходять і гуляють і все. Вони ж там ще займаються. Вони займаються якимось конкретикою, там, природоохоронною чи іншою діяльністю, там, у них там мозгові штурми, у них там якісь там брейншторми, я не знаю, там, коротше, щось там вони роблять і так далі. Вони навіть ходили в музеї в їхньому історичному і теж там проводили якісь заняття в історичному музеї. Тобто просто форма цих занять трошки інша, а не ніж сидіти в класі і нудно вивчати якусь там книжку. Так от, вони акцентують увагу, що далі ви хотіли би розвивати вмісті з цим закладом. Да, бо слідуючі поїздки, вони готові зараз вже говорити про слідуючу поїздку, яка буде в березні. Вони готові в неї включити теж тростянецьких дітей. Ми обсудили, це може бути саме далі продовження природоохоронної діяльності на тематику розвитку цього парка, співпраці парків і так далі. Ми навіть думали, в машині їхали і обсуждали, що це може бути. Ну, можливо, наприклад, напрацювання механізмів залучення до цих парків людей. Тобто, ну, мова йде про стимули рекламні, якісь конкретні, ну, що показувати в цих парках, якісь дорожки напрацьовувати, тобто якийсь продукт, да, парк парком, тобто уход за парком само собою, а як парк сам розвивати, як, ну, мається на увазі, як популяризуватися, популяризація парків через що, да? Через що наші популяризують і планують, через що німці планують, через що поляки, вони там польських дітей хочуть привезти. Тобто, можливо, якусь таку тематику треба далі обсудити, де в якій би брали участь наші діти, наш національний парк.
Крім цього, на даній апаратній нараді були обговорені й інші робочі питання. По кожному з них відповідальні особи отримали доручення. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.